Питанием, жильем, работой обеспечены. Здесь мы законопослушные гражданки, там убийцы зечки хула-ла-ла-ла. Там я была на человека не похожа, а здесь я ожила. А сотрудники чуткие, внимательные, можно поговорить на любую тему. Ну вот скажи.
Можу замовити собі якісь продукти, косметику, одяг, то, то. Маю спілкування, соціально не втрачена, дозволені телефон, скайп, в інтернеті фільми якісь можна подивитись, телевізор є в кожній кімнаті.
Так я не поняла, у чому наказання?
Якщо хочеш, завітай, про тривоги забувай.
Между прочим, мы тут гораздо свободнее, чем они там. А? Потому что мы уже в тюрьме. А там им каждому приходится выстраивать свою собственную. <laughs> Мы всем довольны.
Все як у людей.
Пиріжки жаримо на кипятильнику. Я!
Тыквы на клумбе выращиваем. Да.
Слушай, рододендр постав.
Ой, девочки, а вы знаете, что у него это а, плоды съедобные? Ну, не цветок, не этот, а сам зародыш. Да, вкус как у ананаса. Только зреет долго. Да попробуйте, я не шучу. Ну, давай, давай, давай.
Давай, давай, поки не побачили.
Ой, слушайте. Закурить не найдется, а?
Слышь ты, верующая?
Да давай же. Если пожизненно на двадцатку заметить, то мне каких-то пять лет досидеть осталось.
А не боїшся, що вийдеш на свободу і знову оп!
Так все равно ж никто не выпустит.
Не випустять, бо не змінюємось.
А не змінюємось, бо що? Бо не випустять!
Моє ув'язнення почалось з дня, як ми побрались. Він у мене молодець, він не п'є, не курить, працює.
Прям идеал, а? А про ВИЧ-статус он твой знает?
Каже, мета в житті це ти.
Мені подобається ця, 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 ця опція. Хочу собі такого хлопця я.
Це зовсім інше. Я хочу бути з ним. Двадцять днів до побачення. Ні, лише двадцять днів.
А мені? А мені двадцять тижнів.
Ви чули? Якийсь стукіт.
Это сердце?
Це лікар сказав.
Не дивіться на мене так. Ми запобігалися.
Тут не можна з дітьми. І що тепер, мила?
Мені наснилося, що я щаслива, чотирьох народила, жодного не виховую, ковдрою не накриваю, до себе не пригортаю, не глажу по голові. А іноді достатньо одного погляду або розтав їж іди. Мені наснилося, що я щаслива, що зі мною моя доля.